See, confidence is not a certain look, right?
Пам'ятай, що впевненість – це не певний зовнішній вигляд.
So create an aesthetic for yourself that you feel most comfortable.
Створи для себе естетику, у якій тобі комфортно. Зверни увагу на свій стиль і те, хто ти є, а потім знайди різні естетики.
Really look at your style, look at who you are, and start to look for different aesthetics.
Можна подивитися варіанти на Pinterest і обрати ті, що підходять тобі.
You go on Pinterest, like aesthetics, choose the one that is most your vibe.
До прикладу, якщо тобі подобається класичний стиль або спортивний, чи навіть мішкуватий одяг, обирай те, що тобі подобається.
For example, if you feel more comfortable with classy aesthetic, if your confidence is feeling yourself.
Впевненість – це почуття комфорту із самим собою. Тобі не треба створювати штучний образ, у якому ти не відчуваєш себе добре.
You don't have to create a fake aesthetic that you're not comfortable in. Sometimes I myself, I don't feel comfortable in dresses or, or jeans, you know?
Інколи я сама не почуваюся комфортно в сукнях чи схожих речах, і люди це помічають. Я не виглядаю впевнено, бо мені незручно в тому, що я одягнула.
So if I don't feel comfortable, other people will see it and I look like, do not force yourself certain you do not like.
Тож подумай, що відповідає твоєму стилю і настрою. Не змушуй себе носити те, що тобі не подобається, бо це реально буде видно.
It will show, like, and yourself. Even if darker styles,
Навіть якщо тобі подобаються темні стилі, наприклад, естетика емо, це теж дуже круто, якщо ти почуваєшся в цьому впевнено.
that's also so cool if you're confident in that.
Окрім вибору стилю, дбай про себе.
Keep
Завжди будь охайною та доглянутою.
groomed.
Слідкуй за чистотою волосся, доглядай за шкірою, стеж за тим, що ти їси, приймай душ, ходи на огляди до стоматолога та лікаря, коли це потрібно.
Important, clean. Um, make sure you care of what body and eating.
Турбота про здоров'я – одна з найважливіших речей. Коли ти здорова всередині, ти красива ззовні.
Healthy from sometimes my
Іноді твої комплекси можуть бути пов'язані лише з середовищем, у якому ти живеш.
literally being in.
Я знаю багатьох жінок, які переїхали в інші країни і були вражені тим, як їх там сприймали красивими.
I have were shocked beautiful,
Я теж мала такий досвід. Деякі люди більше шоковані моєю зовнішністю, ніж інші, залежно від місцевих стандартів краси.
you know. Um, I had the same experience. Become comfortable with your body and realize, listen, no matter how much I
Стань комфортною зі своїм тілом і усвідом, що ніхто не є ідеальним. Незалежно від того, як сильно я намагаюся виглядати якнайкраще, я знаю, що ніколи не буду ідеальною.
my best, whatever, I know I will never be perfect. There will always
Завжди знайдеться хтось красивіший за мене, розумніший, смішніший чи хтось, хто краще пояснює речі.
um, and I am okay with not me.
Але вони – це не я.
And that's, that's good enough.
І цього достатньо.
I am me, which means that I cannot like, there's things
Я – це я, ти – це ти. Є речі, які я не можу змінити фізично.
that I don't like, or that I am like, oh, I, I would much is not there.
Навіть якщо зроблю пластичну операцію, дещо неможливо змінити через генетику. Тож просто прийми це. Прагнути до неіснуючої досконалості – це дуже виснажливо.
But because stop perfection exists.
Перестань думати, що ідеал існує. Є одна модель, яка розповідала, що вже виглядає дуже красиво на фото, але коли її знімки редагують перед випуском, це просто божевілля.
She was so they edit my
Вона буквально плакала через те, як змінювали її фото, бо вони вже зовсім не були схожі на неї.
uh, thing. Like I have cried. That's why we false
Через це ми отримуємо викривлений образ того, як ми повинні виглядати, але ніхто так насправді не виглядає.
what of what, what we're supposed to look like, but nobody looks like that.
Це лише штучні образи, які навіть не існують.
Also, become comfortable with your body by
Полюби своє тіло. Наприклад, я ходила на заняття з танцю живота, і, о боже, я ніколи не почувалась так комфортно у своєму тілі.
classes. God, I have literally, I don't know what it was, but it was like this
Я не знаю, що саме в цьому такого було, але це енергія та спосіб рухатися, що змушує тебе почуватись впевнено.
so good and comfortable. I mean, with yoga, I was actually listening to yoga is one
Те ж саме і з йогою. Я слухала лікаря, який казав, що йога – це одна з найкращих практик для тих, хто пережив травму.
trauma survivors because
Вона допомагає людям відновити довіру до свого тіла і побачити його можливості.
abuse survivors, um, because they
А ще в йозі є дихальні вправи, які заспокоюють.
can see how their body
Йога дуже добре впливає на баланс всередині та ззовні.
uh, yoga
Навчися бути комфортною у власній компанії з собою. Сьогодні люди постійно шукають, з ким би провести час або кого б зустріти, тому що не можуть бути на самоті. Я повна протилежність. Мені потрібен час для себе. Я навіть кажу своєму партнеру: будь ласка, залиш мене одну, я хочу побути сама. Іноді я просто сиджу і дивлюся в стіну, і мені це подобається. Але не варто впадати в крайнощі, бо якщо ти постійно будеш на самоті, ти втратиш навички спілкування і станеш невпевненою в соціальних ситуаціях. Знайди баланс. Води себе на побачення, гуляй сама, говори з собою, обнімай себе, роби собі компліменти перед дзеркалом, ти така красива, така розумна, така магнетична. Роби для себе те, що робила б для коханої людини. Іноді я купую собі квіти або подарунки, і мені це подобається. Не варто сидіти з людьми, які постійно тебе не поважають. Раніше я так робила і завжди виправдовувала їх по типу «О, вони не мали цього на увазі». Але коли ти нарешті висловлюєшся, слухай, мені не сподобалось, що ти так зробив. Тебе називають чутливою чи надто емоційною. Це тому, що ти дозволила їм це зробити раніше. І ні, я не кажу, що через дрібницю треба розривати стосунки. Але якщо є постійна неповага і маніпуляції, коли людина обіцяє змінитися, але її дії не відповідають словам, тоді ти йдеш. Не сиди там, де тебе не поважають. Це ознака дуже низької самооцінки. І коли ти кажеш «мені байдуже», насправді ти говориш «я не вважаю себе достатньо цінною, щоб вимагати поваги». Не ображайся і не лякайся легко. Дивись, я людина, яка не терпить неповаги. Але я також не з тих, хто ображається на все підряд. І не така, з якою треба поводитись надто обережно. Ні, я, знаєте, спокійна. Але в мене є межі. І ти не перейдеш ці межі. Не лякайся легко, люба. Якщо ти знаєш, хто ти і що ти можеш, ніхто тебе не залякає. Що ти зробиш? Хто ти такий? Думаєш, я боюся? Ні, любий, сядь. Давай людям простір. Якщо хтось каже «Ей, слухай, сьогодні я не хочу бачитись», навіть якщо це твій хлопець, і він каже «мені треба трохи простору», не починай панікувати і думати «О Боже, що сталося?». Іноді людям просто треба побути наодинці, зібрати думки. Ми все ще окремі особистості навіть у стосунках. Дай людині простір. Бо якщо ти почнеш чіплятись і питати «Чому, чому?», це виглядає дуже відчайдушно. Краще скажи «добре, бери свій простір і роби щось своє». Май і свій простір також. Зрозумій, що ти головна героїня свого життя. Я навіть іноді думаю, що моя сестра, мої рідні, вони ж теж мають своє життя, яке не крутиться навколо мене. І я така, серйозно? Бо в моїй голові все про мене. А потім думаю, хм, вони ж теж так думають про себе. У їхній голові вони теж головні герої. І це так дивно, але, ну, це факт.
Ти головна героїня свого життя. Поводься відповідно. Роби те, що краще для тебе. Спілкуйся з тими, хто хоче тобі добра. Приймай можливості, які найкращі для тебе. Бо, зрештою, ти живеш своє життя. Май очікування від себе і від інших. І не вибачайся за це. Слухай, якщо ти щось хочеш у партнері, у друзях, у роботі, ти маєш право очікувати. Не дозволяй маніпулювати собою, мовляв, ти просиш забагато. Ні, ти не просиш забагато. Ти просто звертаєшся не до тієї людини. І також май очікування від себе. Кажи собі: ей, Ліз, я очікую, що ти будеш ось такою. Я очікую, що ти зробиш це і це, і так далі. Люди можуть сказати: ой, це занадто суворо. Ні, я хочу мати очікування від себе. Бо якщо в мене їх не буде, я не зроблю нічого. Тож запиши це. Подумай, які в тебе очікування від себе, якою ти хочеш бути, як ти хочеш поводитись, як з'являтись у світі. Подумай про це все і запиши. Почни робити медитацію вдячності. Я вже місяць роблю це щоранку. Це п'ятихвилинна медитація, я залишу посилання під відео. Щоранку я просто сідаю і думаю, як моє тіло служить мені. Бо саме це там і кажуть, і це реально змушує мене відчувати вдячність. А вдячні люди бачать, що мають, і відчувають достаток. І в такому стані ти притягуєш ще більше. Зрозумій, ти створюєш свою реальність. Що б ти не думала про себе, що ти заслуговуєш чи ні, ти саме це й отримаєш. Якщо ти вважаєш, що не заслуговуєш на хороші стосунки, гроші, красу і впевненість, ти цього просто не отримаєш. Що ти захочеш, те і станеться, бо ти створиш це для себе. Роби все, що можеш, з тим, що маєш зараз. Не думай, ой, у мене нема цього, у мене нема того, ні-ні-ні, ще раз ні. Почни фокусуватись на тому, що у тебе є, і підніми це на новий рівень. Ти буквально можеш створити з нічого. Сьогодні є мільярдери, які були бездомними. Ці люди не скаржились. Вони просто робили все, що могли з тим, що мали. І отак ти стаєш успішним. Отак ти стаєш упевненим. Замість того, щоб постійно жалітись, подивись на свою ситуацію і скажи: окей, ось як є. І ось що я можу зробити, щоб це виправити. Або примиритись із цим. Усвідом, яким благословенням ти є. Почни говорити, діяти, ходити як благословення, бо ти ним є. Уяви, що ти стара і згадуєш себе молодою. І ти думаєш: боже, чому я була такою невпевненою? У мене ж було все. Чому я була така невпевнена? І, ну, це так сумно. Живи своє найкраще життя прямо зараз. Радій йому. Роби часом дурниці. У тебе все одно будуть погані дні, але насолоджуйся і ними. Зрештою, коли ти постарієш і згадаєш усе своє життя, зроби так, щоб було що згадати. Поглянь назад і скажи: так, це була я. Я була тою дівчиною. Тож, друзі, я вас дуже сильно люблю і побачимось у наступному відео. І так, я сподіваюсь, що ви винесли щось із цього відео. Бувайте!